Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні гостем нашої студії стала перший заступник начальника управління Пенсійного фонду України у місті Новомосковськ та Новомосковському районі Ткаченко Зоя Вікторівна. Доброго вечора, Зоя Вікторівна.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чи планується підвищення пенсії у поточному році?
Законом про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено підвищення пенсій поетапно. На сьогодні мінімальний розмір пенсії тисяча сімдесят чотири, це збережена цифра на перше січня. З першого травня планується підвищити мінімальний розмір пенсії до тисячі ста тридцяти, і наступне підвищення буде з першого грудня поточного року тисяча двісті вісім гривень. На сьогодні в нашому управлінні обслуговуються, перебувають на обліку та отримують пенсію ну, майже тридцять дев'ять тисяч пенсіонерів. Це пенсіонери міста Новомосковська та Новомосковського району і близько трьох тисяч пенсіонерів силових структур, які обслуговуються в головному управлінні, але ми є територіальним органом пенсійного фонду, який, ну, проводить, так скажемо, обслуговування цих пенсіонерів. Приймаємо заяви, надаємо довідки, ну і так далі. От за результатами дві тисячі п'ятнадцятого року середній розмір пенсії по нашому регіону склав тисяча чотириста тринадцять гривень. В середньому по Україні тисяча п'ятсот двадцять шість гривень – це розмір середньої пенсії. І на сьогодні у нас <clears throat> місячна заявка для виплати пенсії от всім пенсіонерам міста та району перевищує вже п'ятдесят мільйонів. Тобто щомісячно ми перераховуємо пенсіонерам на їх вкладні рахунки та на пошту для виплати пенсій більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень.
Зрозуміло, в минулому році відбувалося оподаткування пенсії. Чи буде утримуватися податок у поточному році?
Наприкінці грудня був прийнятий закон дев'ятсот одинадцятий, підписаний і вводиться в дію з першого січня поточного року, яким передбачається подовжити ті форми і принципи оподаткування, які були запроваджені законом двісті тринадцять з першого квітня. Тобто наразі залишається у нас обмеження виплати пенсій працюючим пенсіонерам. Якщо пенсіонер отримує пенсію, яка більше ніж тисяча шістсот одинадцять гривень, тобто створено поріг оподаткування півтори е, півтора розміру прожиткового мінімуму. На сьогодні прожитковий мінімум тисяча сімдесят чотири, півтора, е, розміру прожиткового – це тисяча шістсот одинадцять гривень. Якщо пенсіонер отримує пенсію більше, ніж тисяча шістсот одинадцять гривень і при цьому працює, то його пенсія обмежується. Ми йому виплачуємо не більше, ніж, е, вісімдесят п'ять відсотків від його призначеної пенсії, але й не менше, ніж тисяча шістсот одинадцять. Якщо у пенсіонера пенсія менше, ніж тисяча шістсот одинадцять, і він працює, то ніяких обмежень по виплаті пенсії не проводиться. Це що стосується працюючих пенсіонерів. Інший вид, е, утримань і, е, оподаткування пенсій – це прибутковий податок і військовий збір. Введено оподаткування пенсій, які, е, більше, ніж чотири тисячі сто тридцять чотири гривні. Якщо пенсія вище, ніж ця сума, то, е, обкладається прибутковим податком сума, яка перевищує чотири тисячі сто тридцять чотири гривні. Таким чином, оці утримання податково-, прибуткового податка і військового збору ми направляємо до місцевих бюджетів. Тобто своїми пенсіями пенсіонери поповнюють місцевий бюджет. Вони не направляються будь-куди, е, а є джерелом наповнення місцевого бюджету. Цим законом іще подовжена кхм, така, м, норма, що особи, які, е, отримують, яким призначена пенсія, але вони працюють на посадах державних службовців, на посадах прокурорів, суддів а, або інші посади, які, е, дають право на призначення пенсії по спецзаконам, пенсія не виплачується. Е, Складає виключення тільки інваліди першої та другої групи, е, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій і особи, які підпадають під, е, пункт перший статті десятої закону про соціальний захист, е, ветеранів. Тобто, пен-, е, якщо пенсіонер отрим-, призначена йому пенсія, він працює на цих посадах державного службовця, будь-якій іншій посаді, пенсія не виплачується. Після звільнення, ми на наступний день після звільнення ми поновлюємо виплату цієї пенсії. Така норма діяла в минулому році і подовжена вона на дві тисячі шістнадцятий рік.
Відомо, що у кінці грудня минулого року значна частина пенсіонерів отримала пенсію за січень поточного року. Чим було викликано дострокову виплату пенсії?
Е, Законом передбачається виплатний період, встановлений у нас з четвертого по двадцять п'яте число поточного місяця. Пенсія у нас виплачується за поточний місяць, тобто четвертого січня за січень місяць. В зв'язку з тим, що, м, е, закінчується фінансовий, е, бюджетний рік в грудні місяці, у нас, е, у-, Протягом достатньо багатьох років уже в грудні відбувається дострокове фінансування. Раніше ми достроково фінансували там по п'яте число, а в зв'язку з тим, що в цьому році випало дуже багато календарних вихідних днів, святкових, і були наявні фінансові кошти в пенсійному фонді, то нами проведено фінансування наперед. Тобто люди отримали січневу пенсію, вже мали можливість отримати її в грудні.
Це всі чи до якогось конкретного?
Значить, не всі. У нас профінансовано було пошта по дев'яте число. Ну, у зв'язку з тим, що пошта має певні фізичні, так скажемо, обмеження, доставити пенсію одночасно дуже багатьом вони не можуть.
Угу.
На поштовому відділенні існує свій доставочний графік, в зв'язку з розподіляється фінансове навантаження, тому ми профінансували по дев'яте число. На сьогодні ми вже фінансуємо дванадцяте число, тобто сьогодні у нас вже профінансовано завтрашній день. Виплата пенсії йде в графік, ми йдемо в ногу, затримок немає. Нами досягнута домовленість з редакцією телерадіокомпанії «Самарь» про можливість щоденного інформування вас, шановні пенсіонери, про стан фінансування. Тобто щодня ви будете бачити інформаційний рядок про стан фінансування, за який день профінансовано пенсію.
Дякую, дякую вам за розгорнуті відповіді, за інформацію. Я вам пропоную звернутися наразі до містян. Можливо, у вас є якісь побажання чи обяви, чи нововведення, які ви хотіли б донести.
Ну, о, що хочеться сказати з приводу роботи управління пенсійного фонду. Дуже багатьох хвилює питання, і до нас звертаються з питанням. Була, прийшла інформація про об'єднання пенсійного фонду міста Новомосковська і Новомосковського району з Магдалинівським районом. Наразі це законодавчо вже визначено, є постанова Кабінету міністрів номер тисяча п'ятдесят п'ять про об'єднання пенсійних фондів, управлінь пенсійних фондів. Як воно буде виглядати? Ну, це об'єднання буде проведено таким чином, що воно ніяк не вплине на порядок, на прийом пенсіонерів Магдалинівського району, не вплине на охоплення роботою, на своєчасне фінансування. Буде проведено реформування таким чином, щоб забезпечити стале фінансування пенсій пенсіонерів і Новомосковська, Новомосковського району, і Магдалинівського району. Людям з Магдалинівського району нема приводу переживати з цього приводу. А містянам Новомосковська та Новомосковського району ми хочемо привітати святами і побажати всього доброго, здоров'я вам і надії в завтрашній день, що у нас буде все з вами добре.
Дякую ще раз, що ви сьогодні до нас завітали. На все добре.
До побачення.
А я нагадую, що сьогодні актуальну інформацію для пенсіонерів нашого міста надала перший заступник начальника управління Пенсійного фонду України у місті Новомосковськ та Новомосковському районі Ткаченко Зоя Вікторівна. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.